Для того, щоб додати нові товарні позиції в Excel, просто можна скопіювати вже готову товарну позицію. Тобто у вас буде тут там 10, 20, 100, 500 товарних позицій. У мене для шаблону одна товарна позиція. Можна просто її виділити, цю товарну позицію, скопіювати і вставити як наступну, тобто зробити дубль. Це робиться для того, щоб всі поля, які Пром потребує, були заповнені. По-перше, це поля з фото, тому що у вас нема фотографій, нема ресурсу, де ви можете викласти свою фотографію, взяти посилання сюди вставити. Тому хай буде фотографія, яка була у тій товарній позиції, яку ви скопіювали, а в самому промі все одно ж ви будете коригувати товарну позицію. Тобто тут робиться це максимально швидко. В Excel ви просто додаєте товарну позицію, щоб вона автоматично створилась на промі. Наприклад, у вас там фотобумага, створилась товарна позиція. Ви заповнили для себе назву на українській, на російській мові, пошукові запити можете видалити, опис також можете, в принципі, видалити, можете залишити, просто ви будете коригувати потім. Це не важливо. Дуже важлива ціна, тому що ця товарна позиція попаде вам в магазин Пром, і ви просто її будете вже докориговувати. Тобто різниці немає ніякої, чи ви створюєте товарну позицію на самому Пром, потім робите всю маніпуляцію, яку описана вище, з'єднуєте, імпортуєте, присвоїте ID і так далі. Це дуже довго. Так це буде набагато швидше. Ви просто, ще раз повторюсь, додали товарну позицію, тобто ви скопіювали з дійсної ще одну, поміняли просто назву, там ціна, яка у вас вказана, поміняли ціну, щоб не було таке, що прийшло замовлення, все може бути. І дуже важливо, якщо ви продаєте оптом, то цифри тут повинні стояти без нулів. Тобто дуже важливо змінити на ось так, просто без нулів, щоб вони були цілі числа. Все, всі другі поля, ви всі ці поля вже можете змінити на самому пром-магазині. Тобто в два кліки, скажімо так, ви скопіювали, змінили назву товарної позиції, ціну, натиснули кнопку «Зберегти», це у вас відкритий цей Excel файл, в якому ви вносили всі коригування. Тобто ви кожного разу будете просто додавати товарну позицію, міняти назву, і з наступним імпортом ця товарна позиція буде з'являтися у вас на промі, і ви будете вже на промі вносити зміни. Що дуже важливо, це правильно тільки ставити на ці товарні позиції ціну, яка вам потрібна. Дуже важливо, якщо у вас нема оптової ціни, то ви просто повидаляєте ці поля, тут просто пусто буде. І тип товару, це значить, що це оптовий тип товарної позиції. Якщо у вас тільки роздрібна, то треба поставити буковку англійську R. Ось так.
Все, зберегли. В програмі в софті натиснули кнопку "Оновити", у вас підтягнулись нові товарні позиції, да, вони з другими фото, тут не важливо. Важливо максимально швидко додати товарну позицію і вивантажити її на пром, а в промі вже приводити, дошліфовувати її так, як вам потрібно. Це стосується тільки товарних позицій, які ви додавали в ручному режимі на промі, або ж у вас свій склад і так далі. Дякую за увагу.